Всім привіт! Ті, хто пам'ятає минулі блекаути, мабуть, не задаються під запитанням, що це таке перед вами. А це, звісно, інвертор, який перетворює в даному випадку з дванадцяти вольт на двісті двадцять і має чисту синусоїду на виході. Ось цей значок, отака вона, ця чиста синусоїда має бути. Номінально він на вісімсот ват, я перевіряв його під навантаженням, годину працює без питань. вісімсот своїх ват віддає. Пікова тисяча шістсот ват не перевіряв, не скажу. А що це за зв'язка? Це золота зв'язка минулого блекауту. В мене особисто я не купляв, це все валялось вдома. Це M G E Nova A V R шістсот двадцять п'ять. Це джерело безперебійного живлення. Раніше майже в кожного, в кого був стаціонарний комп'ютер, такі штуки були. Тут в нього, значить, ззаді є етикетка, і на етикетці написано його, значить, потужність триста шістдесят ват, через дроп написано шістсот двадцять п'ять вольт ампер. Що це значить? Вольт ампер — це значить, що повна потужність його шістсот двадцять п'ять вольт ампер, так як змінний струм характеризується повною потужністю, а триста шістдесят ват — це активна потужність, яку можна до нього підключити, на якій він може працювати. Це в теорії. На виході в нього ніякої синусоїди правильної немає. Тут якась синусоїда є, але воно квадратної форми. Можна багато відео побачити, в кого є осцилограф. Вони всі по типу між собою схожі. Дану штуку, як почались блекаути, я підключав до кислотного акумулятора, є там відос, і знятого із автомобіля, але там прикол в тому, що той акумулятор не так уже доживав віку, його треба було добити, і не саме ефективне рішення, проте зненацька, як застав блекаут, нічого не залишалось робити, і треба було чимось живити роутери, заряджати ноутбуки, і ця штука виручала. Але багато хто заживлював від таких ДБЖшок циркуляційні насоси. Ті насоси там від сорока п'яти до вісімдесяти ват мають потужність, але їхня специфіка така, що вони працюють від нормальної синусоїди. А ця штука видає квадрати на виході, і від них моторчик він то буде працювати, але він буде або гудіти і гірше працювати, ніж на синус, ніж на синусоїді. І в той час хтось додумався взяти отакі стабілізатори типу Україна, Україна два, і їх підключити послідовно після цього ДБЖ і на виході отримувати чистий синус. Відразу скажу про цю модель. Це модель ес ен двісті, це модель ес ен двісті А, вона має двісті ват на виході. Тобто Специфіка таких стабілізаторів в тому, що вони колись використовувалися при підключенні чорно-білих телевізорів до електромережі. В паспорті написано, що ця штука, вона в принципі не повинна перетворювати, не призначена для того, щоб перетворювати синусоїду із неправильної в правильну. Вона не повинна підключатись до електромережі, яка має слабке джерело живлення, тобто слабку електростанцію, так там і написано в інструкції. І форма сигналу, і в тій мережі не повинна значно відлічатися від синусоїди. Вона всього-навсього бере меншу напругу, наприклад, там сто дев'яносто вольт, і робить з них двісті двадцять вольт із нормальним синусом. Але разом з тим, підключаючи цю штуку, стабілізатор цей до такого Д Б Ж, на виході отримую більш-менш приближену до чистого синуса напругу. Ще однією особливістю, що якщо тут, наприклад, двісті ват в цього на виході номінальна потужність, то його необхідно завантажувати приблизно, ну, відсотків на вісімдесят, щоб той синус був нормальний. Чим менше сюди будете підключати навантаження, тим більш кривий буде той синус. Крім того, ця штука споживає в холостому режимі двадцять п'ять ват. Сьогодні я підключу цю зв'язку і інвертор до того саморобного акумулятора і навантажу їх лампою розжарювання сто сімдесят п'ять ват. Це чисто активне навантаження, і побачимо, який буде коефіцієнт корисної дії при використанні цієї пари і інвертора. Зараз можна придбати цю штуку за шістсот п'ятдесят гривень приблизно, це гривень триста п'ятдесят чотириста, тобто десь в тисячу оце впишеться. Інвертор можна за дві тисячі придбати. Того року ця штука була дві тисячі двісті, це було дві тисячі, півтори, хто на що гаразд. Ці взагалі були інвертори золоті, але час не стоїть на місці, блекаути завершилися, люди порозумнішали, за літо заготовили собі, хто купив зарядні станції, хто щось там складав. О, такою вже, надіюсь, історією ніхто не переймається, зокрема оцею зв'язкою. Отже, перейдемо до тестування. Першим буду тестувати інвертор. Вся система підключена. Бачимо, що споживання з батареї нуль нуль. Вмикаю інвертор і дивимося на показники. Зараз споживання складає сто дев'яносто ват, і з акумулятора забирається двісті чотири вати. Тобто ка пе де у нас буде сто дев'яносто розділити на двісті чотири. дев'яносто три відсотки при такому навантаженні. Зараз підключу дуйчика і побачимо, що там вийде. Дуйчик увімкнений в режимі лише вентилятора на повну потужність. І побачимо, що буде при індуктивному навантаженні із ка пе де. Включаю.
З акумулятора зараз забирається в межах шістнадцяти ват, шістнадцять і шість, п'ятнадцять і чотири, шістнадцять ват. Тут на виході ваттметр показує тринадцять і чотири десятих вата. Тобто тринадцять і чотири поділити на шістнадцять і шість ми отримуємо вісімдесят відсотків ка пе де. Тобто бачимо, що при активному навантаженні ка пе де дев'яносто три відсотки, при індуктивному становить вісімдесят відсотків. Так, ще цікаво глянути, скільки в холостому режимі бере сам інвертор. Виключаю навантаження. Споживає він із акумулятора один і два, два вата, два і чотири, два з половиною вата, що дуже, як на мене, мало. Що ж, тепер підключимо ми Д Б Ж і попробуємо все це провернути. Д Б Ж підключив, зараз подивимося, який в нього струм холостого ходу. Скільки він споживає потужності на холостому ходу. Так, бачимо, що в межах десяти ват струм холостого ходу. На виході двісті двадцять вольт. Підключив навантаження лампу, побачимо, скільки буде на виході і скільки на вході. Лампа із Д Б Ж бере сто сімдесят шість ват, а Д Б Ж бере із акумулятора двісті двадцять ват. Тобто сто сімдесят шість ділимо на двісті двадцять. Отримаємо ка пе де вісімдесят відсотків. Тепер замість лампи підключу дуйчик. На виході дуйчик віддає одинадцять і два ват, а бере з акумулятора в середньому двадцять п'ять ват, а на виході одинадцять ват. Рахуємо одинадцять, ділимо на двадцять п'ять. Бачимо взагалі малесенький прималесенький ка ка де. Через те, що навантаження мале, до нього додається холостий хід і, відповідно, таке у нас складає ка ка де маленьке. Може, якби тут було навантаження більше, то, відповідно, і коефіцієнт корисної дії був би більший. Ну, ще раз слід переконатися, що не варто малесеньке навантаження підключати через Д Б Ж. Так, тепер до цієї всієї зв'язки додамо ще стабілізатор. Чути характерний гул. Скільки ж зараз споживається система в режимі очікування? На виході бачимо двісті тридцять сім вольт. Так стабілізує крепко, аж занадто здається. Уже в такому режимі під час холостого ходу зв'язка Д Б Ж плюс стабілізатор будуть брати з акумулятора п'ятдесят ват без будь-якого навантаження. Підключимо сюди лампу.
О, так, пішла жара. Що нам там лампа віддає? Лампа віддає сто вісімдесят сім ват, а забирає із акумулятора триста чотири. сто вісімдесят сім поділимо на триста чотири і ми отримаємо шістдесят один з половиною відсоток коефіцієнт корисної дії. Тобто, щоб віддати сто вісімдесят ват, забирається триста ват із акумулятора. Не саме ефективне рішення, проте, можливо, комусь кров з носа, треба синус і більше нічого під руками немає, ну от такою ціною обходиться синусоїда. Так, тепер на черзі вентилятор. Вентилятор бадьоріше запустився. Споживає зараз вентилятор тринадцять з половиною ват, шістдесят три вата забирає із акумулятора. Звісно, тут п'ятдесят ват лише холостого ходу і тринадцять ват корисно. Ну, що ми тут зробимо? тринадцять розділимо на шістдесят три, отримаємо двадцять відсотків. Ще раз наголошую, це все не показово, так як тут дуже маленьке навантаження. Гарчить як навіжений. Що ж, можна додати трохи екшену. Зараз я підключу сюди отакий лобзик. І побачимо, дамо трошки більше індуктивного навантаження. І побачимо, що у нас буде показувати на виході і на вході. Даю. При навантаженні вісімдесят шість ват на виході, сто вісімдесят шість ват на вході. вісімдесят шість розділити на сто вісімдесят шість. сорок шість відсотків коефіцієнт корисної дії. Навіть при більшому навантаженні. Можна ще спробувати. сто шістнадцять ват на виході, триста тридцять два із акумулятора. тридцять чотири відсотки коефіцієнт корисної дії. Тобто ця вся система проявляє себе не з самого кращого боку. Що я можу сказати. Добре, якщо дати ще більше навантаження, цей може не більше двохсот ват витримувати. Попробуємо знімати.
двісті ватт зафіксовано було, а чотириста вісімдесят чотири знімалось із акумулятора. Коефіцієнт корисної дії сорок один відсоток. Тобто в будь-якому діапазоні ця зв'язка має коефіцієнт менше п'ятдесяти відсотків. Це щоб ви знали. Ну і погодьтеся, було би нечесно по відношенню до інвертора не перевірити цей самий лобзик на ка пе де через інвертор. Тож, будемо пробувати. Що ж, починаємо. двісті ватт споживає лобзик, двісті двадцять п'ять споживав він із акумулятора. Коефіцієнт корисної дії майже дев'яносто відсотків, вісімдесят дев'ять відсотків. Дамо більше навантаження. Починаємо. триста ватт споживає лобзик, триста двадцять шість споживається із акумулятора. дев'яносто два відсотки.